З роботи додому, з дому на роботу. Третій рік поспіль ветеран російсько-української війни Олександр Пономарьов дістається за допомогою соціального таксі. У дві тисячі чотирнадцятому командир відділення розвідувального взводу виконував завдання у зоні бойових дій на сході України. Отримав поранення, з того часу користується колісним кріслом. Відтак, соціальне таксі чи не єдиний спосіб доїхати у потрібне місце.
Хочу зауважити, що наразі це в місті єдиний спосіб дістатись кудись безперешкодно. В відділі соціального забезпечення залишив свої контакти, підготував необхідні документи, от, розглянули мою заяву і вже третій рік вкладаємо договір на перевезення.
Автомобілі соціального таксі обладнані ліфтом, аби було зручно для людей, що пересуваються на колісних кріслах. Взагалі ж послугу надають людям з інвалідністю першої групи та дітям з інвалідністю. Соціальне таксі у Хмельницькій громаді курсує з дві тисячі шістнадцятого. Це спільна ініціатива благодійного фонду «Карітас-Хмельницький У Г К Ц» та волонтерського лідерського руху. Кошти на перевезення компенсують з бюджету громади. Починали з однієї автівки, тепер їх чотири, і попит зростає.
Орієнтовно до двохсот людей. В місяць ми здійснюємо до вісімсот маршрутів. Це користується Хмельницька міська територіальна громада, це є і Богданівці, і Копистин, і Пархомівці, Олешин, Іванківці, Велика Калинівка. Наша послуга <laughs> надзвичайним попитом користується. За місяць у нас до п'ять-вісім нових осіб, які хочуть користуватися. Їздимо в медичні установи, такі як лікарні, поліклініки, державні установи, ЦНАПи, пенсійні фонди, банки. Багато діток їздить на реабілітацію, в реабілітаційні центри.
Наразі соціальним таксі користуються шестеро ветеранів російсько-української війни. На жаль, герої платять своїм здоров'ям за наше мирне майбутнє, тож прогнозовано користувачів послуг серед них також більшатиме. Тому благодійники уже започаткували збір на п'яту автівку.
Для цього нам потрібно більше восьмисот тисяч гривень. Просимо <laughs> долучитися до збору. Автівка потрібна така, щоб була обладнана ліфтом. Такі спецобладнані автомобілі, вони продаються вже готові за кордоном.
Збільшиться в рази кількість людей з пораненнями під час повномасштабного вторгнення. Це дуже буде затребуваний засіб пересування, тому що треба людям дістатись і на роботу, і на лікування. Я підтримую цю ініціативу по збору коштів. Прошу всіх долучитись, хто має таку можливість, тому що це потреба дуже нагальна.
Людей більше, заявок більше, а парк машин не збільшується. І це буде дуже класно, якщо машин в Карітасі буде більше.
Кошти на четверте соціальне таксі вдалося залучити за чотири місяці, тож ініціатори збору знову сподіваються на активність та небайдужість людей. Рахунки, на які потрібно спрямовувати гроші, можна знайти за ку ар-кодом, який ви бачите на екрані. Також скриньки збору будуть встановлені у торгівельних мережах міста. Кожна гривня важлива. Тетяна Гуща, Володимир Паламар. Новини міста.